Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія "Українська Броня". Сьогодні у нас на огляді бронежилет прихованого типу "Футболка". Надійний захист забезпечує м'який балістичний пакет, виготовлений із надвисокомолекулярного поліетилену і може бути заброньований по першому, першому А або другому класу ДСТУ. Головною особливістю даної моделі є те, що її не обов'язково ховати під одягом. Це означає, що її можна одягти, скажімо, влітку на голе тіло і не боятись бути поміченим. Бронепакет гарантує захист як фронтальної, так і тилової частини. Незважаючи на свої скромні, як для бронежилета, розміри, футболка здатна забезпечити велику площу захисту. В даному ж випадку на мені футболка розміру М, що забезпечує площу захисту 27 дециметрів квадратних, при цьому вага її складає всього 1 кг. Так само легко і комфортно футболку можна носити і під одягом. Це не залишить байдужим представників Old School. На цьому все. Якщо у вас з'явилися якісь запитання, можете залишити їх в коментарях під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлень в світі бронезасобів. Слідкуйте за нами в соцмережах Facebook, Vkontakte, Twitter. Всім вдалого дня, бережіть себе!